Всіх вас з торжеством православ'я, дорогі браті і сестри. Найголовніша ікона для кожного віруючого – це є наш Спаситель Ісус Христос. Саме до Боговтілення дійсно неможливо було зображати Бога ні на яких зображень. І це не дозволялося і в Старому Завіті, і не було зображень. Але коли прийшов в наш світ Син Божий, коли Він став людиною, Він прийшов в образі людини, саме з цього моменту стало можливим зображати Бога, Його особистість, але в людській подобі, в людському, в людському образі. І можна було, поклоняючись Ісусу Христу, поклонятися самому Богу. Можна було доторкатися через тілесність Ісуса Христа, доторкатися до самого Бога, до, доторкатися до божественної природи. Тому що ми знаємо, що за вченням Іоанна Дамаскіна у Ісуса Христа був обмін властивостей між людською і божественною природою. І сьогоднішнє свято, воно пов'язане з тисячу, пов'язане з вісімсот сорок третім роком. Саме тоді було встановлене сьогоднішнє наше свято Торжество Православ'я при імператриці Феодорі і патріарсі Мефодії. Але історія іконоборчих, іконоборчих рухів, вона тривала майже сто років, починаючи з сімсот тридцятого по вісімсот сорок третій роки. Сьогоднішнє свято зв'язано з іконоборчеською єресю. Іконоборська єресь, вона забороняла можливість зображувати ікони, зображувати Спасителя і зображувати інших святих, і забороняла зображувати євангельські події. Але своє підґрунтя і свою рушійну силу це вона мала в політиці. Це була перша політична єресь, у відповідь на яку церква дала богословську оцінку і богословське обґрунтування. І тому сьогодні ми говоримо про дві складових цієї єресі, і політичну, і теологічну. Чому політичну? Тому що Лев Третій Ісавр, який завоював східні, багато східних територій Ірану, там Палестини, там жили мусульманські народи.
Він також і в його території, в імперії Римській, знаходилися і іудеї, і православні, православні християни. І, виходить, в Візантійській імперії знаходилися три світових релігії. І ми знаємо, як християнство або як православ'я, як до православ'я відносилися іслам або юдеї. І ось імператор Лев Третій вирішує примирити в своїй імперії, встановити контроль над різними народами, і саме через релігію. Він бачив, що дуже часто на підґрунті релігійному між мусульманами, юдеями і православними виникали різні конфлікти. І ось він побачив, що вперше, що кидається в очі, це те, що юдеї і мусульмани, вони нічого не зображують. А в православ'ї були всі розписані храми. В цьому була певна потреба, тому що на початку нашу, нашої ери писемних людей складало до двох відсотків. Ті, які могли писати і могли читати. Більшість населення на планеті, вони були неписемними. І тому священне писання не було можливості людям читати. І саме в цьому була потреба в зображеннях. Так само і говорить Григорій Двоєслов, що ікони – це є книги для простого народу. І саме так намагалися розписувати в давні часи храми. Починаючи із входу, тобто із притвору, розписували творення світу, потім гріхопадіння Адама і Єви, далі всередині храму розписували народження Христа, Його вихід на проповідь, Його чудеса, і, наближаючись вже до вівтарної частини, зображували зраду і розп'яття Христа, і вже в самій вівтарній частині зображували Воскресіння Христове. І ось так люди, які були неписемні, вони, заходячи в храм, могли читати по іконах, по зображеннях стисло, але могли прочитати історію Нового Завіту про Ісуса Христа. І тому саме ми знаємо, що у сімсот вісімдесят сьомому році був Сьомий Вселенський собор. Він саме так і постановив, що іконопис – це є Євангеліє у фарбах.
Тому що ми, коли тримаємо в руках священне Писання, воно також зобра... воно також надруковане і використовує папір, матерію і фарби, але фарби у точках, тобто в буквах. А тут, а тут ікони використовують матерію або стіни, або деревину і фарбу, але не в точках, а в зображеннях. І одна й та сама мета – зобразити євангельську історію. Сьомий Вселенський собор засудив іконоборчество, хоча ми знаємо, що вже з другого століття виникають зображення. Уже в катакомбних, в катакомбах Риму ми зустрічаємо різних символічних зображення. Ми, нам всім відомо зображення риби, що скорочено на грецьких буквах означає Ісус Христос Спаситель. Було зображення пелікана, який пробиває собі грудь, капає кров, і його маленькі діти п'ють цю кров. Чому так? Тому що в, в, в ті часи ми знали, що від укусів змії пелікан не вмирав, а його діти, які ще були не сильно розвинуті, вони вмирали. І тому, коли кусали їхні, їхніх дітей, пелікан пробивав дійсно собі грудь, і його діти пили кров, і вони зцілювалися від укусів змій. І це було символічне значення розп'яття Христа, тому що саме через кров Христову ми зцілюємося від смерті вічної і від влади диявола над нами. Ми бачимо, що зображення було вже з другого століття, але також в другому, з другого століття, починаючи, були також і заперечення зображень. Виступав проти зображень Тертуліан, Євсевій Кесарійський, Єпіфаній Кіпрський. Чому в них було негативне ставлення до іконопису? Тому що серед віруючих людей було не завжди правильне ставлення до ікони. Дуже часто було спотворене ставлення до ікони. Яким чином? Обожували, обож, обожнювали ікони, коли надавали їй статус божественності. І це було дуже схоже до, дійсно до іконопоклонства. Були випадки навіть, що християни не вірили, що може відбутися Євхаристія, літургія, якщо в чашу не покласти частинку ікони. І такі були різні Збочення релігійні, і це в багатьох викликало учителів церкви, в багатьох святих отців, які негативно ставилися. Вони говорили, якщо ікони заставляють не шанувати, а поклонятися їм, то краще від них відмовитися. Але все ж таки була багата частина віруючих людей, які правильно ставилися до ікони. І саме Сьомий Вселенський собор чітко розмежував поклоніння і шанування. І в Сьомий Вселенський собор він використовує два терміни грецькі, грецьких. Προσκύνησις – це поклоніння шани, або шанобливе поклоніння. Це таке поклоніння, коли ми кланяємося перед нашими батьками. Але це поклоніння не як Богу, це поклоніння пошани. Ми віддаємо шану. Це таке саме поклоніння, коли ми кланяємося своїм дітям, або дітям, батькам, або один одному в сім'ї. Це таке саме поклоніння, коли ми кланяємося, віддаємо шану святим, Божій Матері і так далі. І λατρεία. Λατρεία – це термін, який розкривав поклоніння лише єдиному Богу. І ми, і ми не ототожнюємо шанобливе поклоніння із поклонінням Богу. Це різні поклоніння. Тому що поклонятися Богу – це віддавати все своє життя, всі свої думки, всі свої рухи внутрішні і зовнішні єдиному Богу. І, і тому Сьомий Вселенський собор чітко з, е, заключив, що в православ'ї є іконошанування, а не іконопоклоніння. А поклоняємося ми лише єдиному Богу, коли віддаємо все своє життя. Ікона – це є символ і знак присутності Христа в нашому світі. Подібно, багато богословів починали розкривати суть ікони через, саме через христологію, через вчення про Ісуса Христа. Вони говорили, якщо заперечувати ікону, то треба заперечувати і реальність Боговтілення Ісуса Христа. Треба говорити подібно, як монофізити у сьомому столітті. І вони говорили, що Бог не може поєднатися із плоттю, із матерією. Що це була лише видимість. Бог Ісус Христос лише вдавав, що Він був людиною. Коли до нього доторкалися, це була оманливість для тих людей, що це була, вони відчували е, присутність дотики людського тіла. І коли Христос страждав на, на хресті, то Він також вдавав страждання, вдавав свою пролиту кров. І тоді Свята Церква сказала, якщо це було так, то тоді і вдаване наше спасіння, воно нереальне. Нереальне воскресіння і нереальне наше спасіння і підняття е, у Царство Небесне, у Вознесінні Ісуса Христа. Саме саме Сьомий Вселенський собор, він дав богословську оцінку тому явлінню, яке було розпочате політикою.
І сьогодні ми, і ми знаємо, що після Вселенського собору через тридцять років знову політики, вже імператор Лев П'ятий Армянин, він знову відновлює іконоборчий рух, він починає виганяти православних патріархів і ставити на патріарший престол тих патріархів, які схилялися голову перед політикою, які, працю... які працювали на імператорську політику. І знову починається зміщення право... православних священників, православних єпископів, і починається насаджування іконоборчеського православ'я. Для того, щоб примирити в одній імперії іслам, іудаїзм і православ'я. І тому, але саме в вісімсот сорок третьому році відбувається вже остаточне засудження іконоборства як єресі, саме єресі в христологічному значенні, і торжество ікон. І саме тоді було встановлено, тоді це припало в той рік, припало на неділю першого, першої седмиці Великого посту. І саме з цього моменту йде ця традиція, коли ми у неділю першої седмиці Великого посту ми звершували хресні ходи, піднімаючи високо ікони, показуючи, що сама головна ікона для нас – це є Ісус Христос. Наші ікони, які ми зараз пишемо, а не малюємо, ми пишемо. Саме з цього моменту було постановлено, так як пишеться Священне Писання, так само пишуться ікони, тому що вони зображають нашого Бога, Його іпостась в людській подобі. Василій Великий, який всім нам відомий і дуже сильно шанується, він закликав у своєму пам'яті на мученика Варлаама, закликає зображувати подвиги святого Іоанна Златоуста, святого Мелетія Антіохійського, святого Феодорита Кірського та інших. Тобто для святих була можливість навіть зображувати на іконах подвиги, для того, щоб люди, які неписемні були, дивлячись на ці ікони, вони брали приклад, як звершувати своє спасіння в нашому житті, як звершувати подвиги в християнському житті. Ми повинні сьогодні також сказати про помилки, які робила церква в Візантійській імперії. Ці помилки в Візантійській імперії, так звана симфонія, коли церква сильно здружувалася з державою. І наступали ці моменти, коли вона прямо зливалася з державою, і вона в цей момент втрачала свою природу, свою місію і ставала на обслуговування Візантійської імперії, візантійської політики. І ми бачимо, що до цього, до чого це призвело. Призвело до таких рухів, які супроводжують, тому що іконоборця, іконоборча єресь, вона не просто супроводжувалася заміщенням тих чи інших єпископів, вона супроводжувалася також смертями, тому що відправляла держава в силку, в тюремне заключення патріархів, єпископів, священиків, які там і е, загинули. Сьогодні, як пише в своїй метаеклезіології архімандрит Кирил Говорун, він говорить, що раніше церква вибудовувала свої стосунки між церквою і між державою. Була дихотомія. Сьогодні церква повинна вибудовувати свої стосунки у трихотомії між державою і між суспільством. Тому що якщо в середньовіччі не було суспільства, а була лише держава, суспільство не мало права голосу, держава була тоталітарна, монархічна, суспільства не існувало як такого. Сьогодні в нас вже чітко сформоване суспільство, яке окремо не ототожнюється з державою, яке має свою окрему позицію і окреме своє життя. І це і церква. І сьогодні для того, щоб церква ніколи не втрачала свою місію і свою природу, вона повинна чітко розуміти, що вона повинна, якщо вона будує партнерські, партнерські стосунки між державою, між суспільством, то ніколи не втрачати своєї природи. Тому що якщо ми, якщо церква буде сильно зливатися з суспільством, то це буде те, те що відбувається в європейських е, суспільствах, коли держава, яка, коли церква не православна, але інші протестантські церкви, англіканські церкви, які, наприклад, визнають одностатеві шлюби і так далі, тому що вони сильно зливаються із суспільством. Вони відділені від держави. І от для того, щоб православна церква не робила таких помилок, щоб ми також не зливалися з олігархізмом, тому що в церкві також були випадки, коли ми сильно обслуговували потреби олігархів певних, щоб цього не було, щоб, тому що коли церква обслуговує олігархів або державу, вона втрачає свій авторитет і свою довіру в очах суспільства, в очах простого народу. Тому що Христос прийшов заради простого люду, і церква також, вона служить простому народу. А до держави і до ядра суспільства вона Вона взиває, вона як сіль для того, щоб не давати їм розкластися повністю, щоб формувати правильний шлях розвитку і держави, і суспільства. Церква займає публічний простір своїми євангельськими цінностями і своєю, своєю євангельською проповіддю, своєю, і своєю євангельським життям. І тому в нас завжди мають бути партнерські стосунки з певною дистанцією. Коли нас суспільство закликає віруючих православних людей злитися або тісно поєднатися і відмовитися від євангелізації, ми повинні завжди тримати цю дистанцію між державою і між суспільством, але не гребувати, а вибудовувати свої партнерські стосунки для того, щоб ми займали, зайняли наша церква публічний простір і впливали на формування нашого суспільства. Особливо ми, дорогі браті і сестри, ми є православна церква. Єдність віруючого простого народу, або ще називається народ Божий, із єдністю священно, священноначальства і священниками. Ми є єдність, і ми складаємо церкву, і ми повинні зайняти своє гідне місце у нашому суспільстві, щоб ми вплинули на їхнє формування, на виховання молодого підко-, покоління, щоб вони формувалися з правильними євангельськими цінностями і з євангельським поглядом на майбутнє, щоб майбутнє дійсно було в наших дітях, і це майбутнє було вічне життя з Христом. Амінь.